Вітаю, друзі! В ніч проти 17 квітня стався просто надзвичайний інцидент в окупованому Джанкої, що знаходиться на півдні Криму. Українські оборонці провели атаку на російський військовий аеродром, спровокувавши там серйозні пожежі та вибухи. Величезні полум'я та детонація спостерігалися на летовищі. Летовище в Джанкої, я вам нагадаю, має дуже важливе значення для російських окупантів, оскільки є базою для 39-го гелікоптерного полку. А також, слухайте уважно, тут розміщені ударні гелікоптери Ка-52, гелікоптери прикордонної служби ФСБ, а також система ПЗК С-400, ППО Південного військового округу РФ та три авіаційні ескадрилії. До речі, детонація була на протязі кількох годин, і по деяким даним це детонували ракети «Циркон». Саме тому це місто стало об'єктом удару українських сил. Масштаб атаки був настільки великим, що летовище було охоплено вогнем та детонаціями на протязі кількох годин. Ця атака викликала серйозну реакцію російських військових, які вже зазначили, що це було спрямовано прямо на місце базування їхньої військової техніки та, можливо, як я вже повідомив, ракет «Циркон». В той же час в Росії навіть декілька аеропортів раптово ввели обмеження на польоти. Хоча ці обмеження не пов'язані прямо з атакою на Джанкої, але тут можна припустити, що це реакція на загострення ситуації в Криму та можливість подальших атак, але вже по території РФ. Події в Джанкої викликали тривогу та неспокій серед окупантів. Спочатку російські військові намагалися урізноманітнити ситуацію, повідомляючи про те, що пожежа на аеродромі – це просто горіння бур'янів. Але факт перекриття доріг, що ведуть до аеродрому, був, а також було підтвердження того, що закривали територію поблизу аеродрому. Такі заходи свідчать про те, що на місці тривають вибухи та пожежі. А також поширюються чутки про те, що на аеродромі можуть знаходитися ракети «Циркон», які росіяни переобладнали для ударів по наземним цілям. Я вам нагадаю, що ці ракети вважаються набагато небезпечнішими, ніж, наприклад, кинджали. І вже, на жаль, ними були атаковані Одеса та Київ. Російські джерела почали стверджувати, що Крим був атакований комбіновано, а саме українські війська використовували американську балістичну ракету «Атакамс» і британську крилату ракету «Шторм Шедоу». Ну, однак ці твердження не знайшли підтвердження. Наразі повідомлялося, що на летовищі є знищена техніка і велика кількість пожежних пошкоджень.
Таким чином, останнім часом Збройні сили України активізували дії проти російських військових в Криму. Я вам нагадаю, що 15 квітня повідомлялося про удар Збройних сил по командному пункту під Севастополем, де перебували високопоставлені російські офіцери. Цей удар спровокував паніку серед російських військових, які навіть підняли авіацію в небо, щоб захиститись від можливих повторних ударів. Що цікаво, паніка поширилася і в самій Росії. В російських містах, таких як Казань, Нижній Новгород і Набережні Челни, а також у московському Шереметьєво, припиняли приймати літаки через страх перед українськими дронами. І все це свідчить про те, що Україна веде активну оборонну діяльність та завдає удари по військових об'єктах в окупованому Криму та на території Росії. Дуже чекаємо на гарні та вибухові новини, тож підписуйся на канал, щоб їх не пропускати. Я вам дякую за перегляд, до зустрічі.